У Шосткинській громаді триває весняно-посівна кампанія. Аграрії, серед яких 20 сільгосппідприємств, 12 фермерських і одне сімейне фермерське господарство, обробляють майже 43 тисячі гектарів землі.
На сьогоднішній день посіяно 5720 гектарів, таких культур, як гороху 550 гектарів, вівсу 2100 гектарів, ярої пшениці 2300 гектарів, люпину 470 гектарів, гірчиці 300 гектарів та проводять далі роботи по посіву ярих культур.
Окрім обробки землі, місцеві аграрії також займаються тваринництвом. Наразі таких підприємств 6, і там утримується більше 3 тисяч великої рогатої худоби, що більше, ніж в минулому році, майже на 400 голів, зауважив пан Кіктьов.
Тобто є рост, займаються керівники господарств. І з них корів 1256 голів. З початку року утримано приплід телят 245 голів, реалізовано м'ясо 74 тонни, надоєно молока 2045 тонн та реалізовано.
А комунальники готуються до великодніх свят, напередодні яких по традиції прибираються і вулиці, і кладовища в громаді.
Тривала робота з прибирання, очищення нашого міста. Проводилися роботи по вивезенню гілля, опалого листя, ліквідації стихійних звалищ. Проводилось прибирання Воронізького кладовища. У нас тільки звідти ми за тиждень вивезли 31 машину сміття.
До Пасхи треба все сміття вивезти, в тому числі по кладовищах всієї громади. Якщо треба в якомусь, я звертаюсь до старост, як то в старостинському округі десь якусь машину, через вас наймаємо машину, організовуємо, вивозимо і таке інше. Але на кладовищах, незважаючи на війну, ми повинні поприбирати це сміття. Це не годиться. Як правило, на кожному кладовищі десь хтось там похоронений, зв'язаний з війною.
Так, ми згідно вашого доручення залучили ще додатково три одиниці техніки, наймаємо для
Ну, організовуй, і старостинським округам допоможи.
Крім цього, мером міста комунальникам було дано доручення активізуватися щодо ямкового ремонту доріг у місті.